У літературі кожного народу серед її великих творців є поети, імена яких оповиті невмирущою любов'ю і славою. Таким поетом українського народу є Тарас Шевченко, чия безсмертна спадщина – одна з найбільших вершин людського генія. Тарас Григорович Шевченко народився 9 березня 1814 року у селі Моринці Київської губернії, тепер Черкаської області. Помер 10 березня 1861 року у Санкт-Петербурзі. Відомий поет і прозаїк, художник. Літературна спадщина Шевченка вважається основою української літератури і багато в чому сучасної літературної української мови. Після смерті Тарас Шевченко став знаковою, культовою фігурою у формуванні національної самосвідомості серед української інтелігенції. Його вплив на національну культуру залишається значним до цього дня. А що про нього знають, думають миргородці? Спробуємо зараз з'ясувати. Представтеся, будь ласка.
Борисова Тетяна Зінов'ївна.
Що вам говорить ім'я Тарас Григорович Шевченко?
Тарас Григорович Шевченко – найвідоміший український письменник, гордість української нації. Це наше серце, я би так сказала.
У вашій сім'ї якимось чином шанують цього письменника та поета?
Так, в нашій родині шанують ім'я Тараса Григоровича. У наших будинках висять його портрети. Навіть у магазині, в якому ми працюємо, висить портрет, який ви можете зараз побачити. Кожного року наша родина в повному складі приймає участь у міських церемоніях, присвячених дню народження цього великого поета.
Чи пам'ятаєте ви якісь твори Тараса Шевченка, що б могли процитувати?
Пам'ятаю і зараз процитую. Не смійтеся, чужі люди, церков домовина розвалиться, і з-під неї встане Україна і розвіє тьму неволі, світ правди засвітить, і помоляться на волі невольничі діти.
Дякую. Представтесь, будь ласка.
Провідний бібліотекар Миргородської центральної районної бібліотеки Людмила Ігольніцина.
Що вам говорить ім'я Тарас Григорович Шевченко?
Це ім'я надзвичайно дороге для нас, українців. Яскравим вогнем від свічі поезії великий митець, мислитель і пророк вивів український народ із мороку забуття на світлий шлях національного усвідомлення, зберіг і повернув його голос українську мову.
У вашій сім'ї якимось чином шанують цього письменника та поета?
В нашій сім'ї так, є вдома томик Кобзаря, і ми завжди З трепетом перечитуємо сторінки цієї великої книги для навчання.
Які заходи до роковини Шевченка плануються у бібліотеці?
Так, 9 березня в читальній залі нашої бібліотеки буде проводитися літературний вернісаж до дня його народження «Україна – це Шевченко, Шевченко – це Україна».
Представтеся, будь ласка.
Федченко Алла Григорівна, завідувачка міської бібліотеки для дорослих імені Давида Гурамішвілі.
Що вам говорить ім'я Тарас Григорович Шевченко?
Тарас Григорович Шевченко – це говорить для всіх. Це людина, про яку говорить вся Україна, а особливо перед його днем народження.
У вашій сім'ї якимось чином шанують цього письменника та поета?
Ви знаєте, так, завжди ми в родині згадуємо про Тараса Григоровича Шевченка, а більш за все в моїй родині практично всі вчителі, і тому ім'я Тараса Григоровича Шевченка в родині на слуху.
Чи пам'ятаєте ви якісь твори Тараса Шевченка? Що можете процитувати?
Так, я пам'ятаю деякі поезії Тараса Григоровича Шевченка і зараз хочу процитувати. Тяжко, важко в світі жити, сироті без роду, нема куди прихилитися, хоч з гори та в воду. Утопився б молоденький, щоб не нудить світом, утопився б. Тяжко жити, а нема де дітись. Думка Шевченка Кобзаря.
Чи плануються до роковини з дня народження Тараса Шевченка якісь заходи у вашій бібліотеці?
Обов'язково у нас уже пройшов масовий захід на базі центру зайнятості. Наш провідний бібліотекар Ніна Михайлівна Рудь провела літературно-музичну композицію «Шевченко і Миргородщина». А також міська бібліотека для дорослих – це інформаційний центр. Тобто ми завжди популяризуємо Тараса Григоровича постійно на протязі всього року. І у нас в бібліотеці зараз оформлена книжкова виставка «Жіноча доля в творчості Кобзаря». Так що запрошуємо всіх бажаючих до нас в бібліотеку відвідати книжкову виставку. А також ми запросили з Києва письменника, українського письменника Анатолія Самойленка, який займається і пише поезії про Тараса Григоровича Шевченка. Чому близька ця тема цьому письменнику? Тому що він сам народився в селі Моринці. Ми запросили його тому, що він нам надіслав книжку «Негаснуча зоря Тараса».
І він приїде десь після 10 березня презентувати цю книгу. Це поезія і проза, яка присвячена нашому Кобзареві.
Дякую.